На кінець дві тисячі двадцять п'ятого маю ось такі пусті флакони і відлівантики. Відлівантики майже всі це я вже сама робила зі своїх парфюмчиків, щоб використовувати їх або в дорозі, або ось як я зараз за кордоном, а великі флакони мене чекають вдома. Тож, ось тут був My Burberry Black, дуже насичений, гарний квітковий аромат. Люблю його. Клімат Ірландії дуже пасує цьому аромату, і навпаки цей аромат пасує клімату Ірландії. Гарний, класний. Тут в мене була Ріхана, купувала я в Ірландії і робила собі відливантик. Згадую, що майже весь я її використала. Там залишилось, мабуть, менше половини в флаконі вдома. Гарний, класний, життєрадісний, також квітковий і пудровий аромат від Celebrity, але дуже якісний. І хотіла б його повторити, але щось він не з'являється на сайтах. Потім тут відливантик в мене був Квірс від Carner Barcelona. Також маю великі флакони, робила собі десять мілілітрів відлівант. Нещодавно завершила. Вишуканий, досить насичений аромат, який змінюється від початку використання і до затухання своєї композиції. Шикарний аромат. Тут я робила собі відливант Нарцисо Родрігес Руж, помадна, тієва, насичена троянда. Чоловік згадує мене по цьому аромату. Каже, що я тебе пам'ятаю з цим ароматом. Дуже його люблю і радію, що купила п'ятдесят міліків на кремчику після того, як тридцятку використала, і тридцятку в туалетній воді, і тридцятку воді використала. Тож рада, що в мене є запас. Потім тут в мене був Лалік для парфам. Теж робила собі відливанти з великого флакону, який в Україні. Ну і потрошку використала, хоча це досить потужний, стійкий, он там ще трошки є аромату. І такий, що один раз його наносиш і протягом двох-трьох днів можеш не користуватися іншими ароматами, бо його буде чутно.
Тут в мене пустий флакон, це я купувала в Ірландії, вже нема назви. Досить, досить приємний аромат, бюджетний, щось чотирнадцять євро він коштував за сто мілілітрів. Гарне важке скло, гарна кришка, розпилювач і аромат помадної троянди з ванількою і деревиною. Дуже часто засинала. Класний аромат. Після цього в магазинах не бачила його в продажу. Там була лінійка з п'яти-шести ароматів цього бренду. Взагалі-то мені всі сподобались, але це купила і використала, як ви бачите, за два роки. Потім ось ця красота, яка всім знайома. У мене є великий флакон в Україні, який я купила в залишках з кремчика, і тішусь, що є запас. Класний пудровий, всім знайомий, але тим не менш вишуканий і якісний аромат для кожноденного використання. Люблю цю сигару Cuba Prestige. Вказаний як чоловічий аромат, але поціновувача. Класний солодкаво-табачно-гурманський у варіанті сорок мілілітрів, приємний. Потрошку-потрошку я його використала. Хтось мені сказав, що нагадує пряники. І дійсно після цього відгука я погоджуюсь, що на початку розпилення нагадує дійсно пряники, які з Радянського Союзу ще, я пам'ятаю аромат. Класний. Нещодавно замовила собі другий такий флакон, щоб поповнити колекцію, але прийшов брак. Писала Notino, ну, вони пару листів мені відповіли, а потім сказали, ваших доказів недостатньо, щоб розглядати цю справу. А брак був в тому, що ось в такому виді тут була просто запаяна, як в консервах запаяна кришка, яку чоловік відкрив, і там був повністю ось цей пульверизатор зломан, відірван, скло, аромат витік. На якому етапі він витік, невідомо. У флаконі наче щось там булькотіло, але все зверху було в потьоках. Тут надписи були всі пошкоджені. Ну, якби він коштував сто шістдесят гривень, але неприємно саме те, що я могла замовити щось інше. Відгук, не знаю навіть, чи вони опублікували його на сайті, чи ні. Таке. Потім в мене в планах завершити ось цю малютку. Це мій другий флакончик. Першу тридцятку я завершила в минулому році, чи в позаминулому. Це п'ятдесят міліків, теж там залишилось краплюшечки. І ще дома мене чекає флакон також на п'ятдесят міліків. Тобто я його люблю, ціную, наче економлю, але все одно маю на меті завершити. І ось цей купувала в залишку на Notino, ой, на кремчику, і тут також залишилось, ну, мілілітрів, може, сім-вісім. Гарний аромат, знову ж таки, клімат Ірландії дуже пасує йому. Насичений, багатогранний, в дусі дев'яностих. У мене є добірка ароматів, схожих на цю композицію і випущених десь приблизно в один той самий час. Я пишаю, що я познайомилась з цим ароматом, колись хотіла його задубліти, а потім передумала. Тож насолоджуюсь тим, що є, користуюсь і задоволена. Тут в мене трошки залишок від Laura Biagiotti Рома. Класний аромат, хоч і чоловічий, але я його люблю в Україні. Чекає мене великий флакон. Цим користуюся. Є в мене відчуття, що він схож на Дюну від Dior. І вони десь вийшли в приблизно той самий час. От коли я користуюся ним, то постійно згадую Дюну. Тішуся від того, що в Ірландії мені пощастило купити в чаріті шопі Дюну за дуже-дуже невеликий цінник. Це прям був подарунок від янголів. Ось такі у мене пусті флакончики на зараз. Наче мало, але тут сотка, тут було вісімдесят мілілітрів, п'ятдесят, п'ятдесят, один, два, три, чотири, п'ять, шість і великий двадцять, і тут шість, сім, ну і ще сімдесят, і тут сорок. Тобто суттєво.